Друзі, вітаю! Сьогодні на Росії, в російських ЗМІ, головною топовою темою дня є повідомлення про те, що делегація України відправилася до Сполучених Штатів Америки на переговори. І незважаючи на те, що сьогодні вихідний день, в Кремлі нервують, роблять гучні заяви і кидаються. Зокрема, є заява від головного речника Путіна Пєскова. Він сьогодні заявив про політичну невизначеність через звільнення Єрмака. Пєсков підкреслив, що політична невизначеність в Києві швидко зростає. В Москві дуже сподіваються, що після звільнення Єрмака в Україні значно ослабне вертикаль влади, що буцімто все посипеться і що Україна не зможе так жорстко відстоювати свої національні інтереси та позиції. Проте нехай там на Росії, в Москві, в Кремлі не сподіваються на це. Незалежно від того, хто очолює Офіс президента України, позиція України буде залишатися жорсткою, послідовною, зрозумілою і, найголовніше, справедливою. Також сьогодні почала лунати заява від Рябкова, заступника Лаврова, який накинувся на Європу. Він звинуватив Європу в тому, що конфлікт затягується. Рябков заявив, що Європа раніше заважала прийняттю рішень щодо України і зараз заважає. Він заявив, що Європа кидає всі сили, щоб зірвати перемовини щодо України. Загалом, щодо таких емоцій Рябкова зрозуміло, я скажу далі в цьому випуску, чому зараз він так активно кидається на Європу, чому саме сьогодні. Також Рябков підкреслив, що Сполучені Штати Америки сприймають ситуацію навколо України більш адекватно, чим в Європі. І про це я також скажу, а зараз я хочу процитувати заяву президента України, тому що сьогодні Зеленський повідомив, що цілком реально найближчими днями допрацювати кроки, як достойно закінчити війну. Дипломатія залишається активною, американська сторона проявляє конструктив. І цілком реально найближчими днями допрацювати кроки, щоб визначити, як достойно закінчити війну. Українська делегація має необхідні директиви, і я очікую від хлопців роботу згідно чіткими українськими пріоритетами. Сьогодні також ЗМІ повідомили, що є розпорядження президента про нові директиви для нашої української делегації. І, звісно, ці директиви є таємними, це таємне розпорядження в цілому. І як сьогодні повідомили міжнародні ЗМІ, і що важливо і цікаво, і чому президент України наголошує на тому, що перемовини США конструктивно йдуть, що сьогодні Умєров і Кислиця вирушили до США. Спочатку були повідомлення, що вони зустрінуться у Флориді з Віткофом, однак пізніше з'явилися інсайди від видання Reuters про те, що буде зустріч ще й з Рубіо. І це важливо, тому що позиція Віткофа є відверто проросійською. І сьогодні американське видання The Wall Street Journal пише, що, виявляється, Віткоф пропонував Україні нульові мита від США замість томагавків. Ну нічого собі, замість ракет, які нам потрібні для того, щоб змінити ситуацію, просто нульові мита для України від Сполучених Штатів Америки. Однак щодо Рубіо є певний цікавий момент.
Тому що сьогодні також усі міжнародні ЗМІ про це пишуть, що Державний секретар США пропустить зустріч глав ем зе ес країн НАТО третього грудня, і що ЗМІ називає таке рішення вкрай незвичним, оскільки на Заході обговоритимуть, зокрема, і мирний план США. І що ми бачимо? Ми бачимо те, що Сполучені Штати Америки, Трампу, загалом його адміністрації дуже не подобається позиція Європи, що Європа відмовляється прийняти трампівський так званий мирний план. І ми пам'ятаємо заяву від президента Франції Макрона, пам'ятаємо заяву від канцлера Німеччини Мерца, від керівництва Європейського Союзу, і це дуже не подобається Сполученим Штатам Америки, що навіть Рубіо пропустить зустріч глав ем зе ес країн НАТО. Є сьогодні анонс від Сибіги, міністра закордонних справ України. Він сьогодні анонсував дипломатично насичений тиждень для президента України Зеленського. І щодо відповідних зустрічей, місць проведення, ще чогось, деталей немає. Однак ЗМІ пишуть, що, зокрема, в понеділок президент України Зеленський їде на зустріч з Макроном у Парижі, обговорять умови миру в Україні. Звісно, не лише з президентом Франції буде зустрічатися наступному тижні президент України Зеленський. Заплановано багато зустрічей, недарма Сибіга акцентує увагу на насиченому тижні. Тому дуже добрим є те, що Європа підставила Україні плече і зараз жорстко відстоює позицію, що не можна готувати мирний план без згоди Європи, України та Європи. Важливо, що сьогодні президент України Зеленський анонсував новий пакет санкцій проти країни-агресора, і вже завтра, відповідно, буде рішення. За словами президента, Україна продовжує готувати рішення в розвиток тиску партнерів на Росію за цю війну. Тобто Україна таким чином демонструє і конкретно показує, які потрібно санкції ввести щодо країни-агресора. Ще що важливо, це те, що сьогодні президент України Зеленський провів нараду з міністром оборони Шмигалем і повідомив, що уряд готує оновлення плану оборони та посилює фінансування дронових програм. Уже час змінювати базові документи щодо оборони України, зокрема план оборони нашої держави. Хід бойових дій продемонстрував, що саме має стати оновленими пріоритетами. Насправді, можливо, комусь здається, що це просто папірці, документи. Насправді, щодо таких конкретних планів стратегічних, це важливо, тому що вони визначають наші пріоритети, відповідно, всі наші державні органи, загалом країна, вона рухається в напрямку цих пріоритетів. Тому щодо стратегічних планів, це основа всього, основа нашої оборони, оскільки ми зараз говоримо про оборону. Однак не тільки оборона, безумовно, Україна активно планує і удари у відповідь. І щодо одного з таких ударів, сьогоднішнього нашого удару по важливому об'єкту нафтової інфраструктури під Новоросійськом, в районі обіду російські пропагандисти повідомили, що термінал Каспійського транспортного консорціуму під Новоросійськом, що він же не підлягає відновленню після ударів українськими морськими дронами.
І сьогодні щодо цього є новина з Казахстану, що Казахстан після ударів по Новоросійську почав переспрямовувати експорт нафти. Про це пишуть і російські пропагандисти, що він переорієнтує нафтові потоки на резервні шляхи через удари по ка те ка. Невідомо, які саме резервні шляхи, тому що Казахстан раніше завжди експортував нафту через Росію. Хоча, можливо, якісь є відпрацьовані варіанти. У будь-якому разі потрібно й надалі бити, щоб до Путіна швидше прийшло розуміння того, що потрібно завершувати війну. Щодо президента США Трампа, сьогодні він не робив заяв, однак він сьогодні зробив заяву не щодо України, Росії, щодо російсько-української війни, він зробив заяву щодо Венесуели. І сьогодні це одна з таких топових тем міжнародних ЗМІ, на якій ми закінчимо цей випуск. Трамп оголосив про закриття неба над Венесуелою. І в ЗМІ почали писати про те, що цілком можливо Трамп готує військову операцію. Пропагандисти пишуть, що Сполучені Штати Америки розгортають біля кордонів Венесуели найбільші сили в історії. Вчора ЗМІ писали, що президент США Трамп провів телефонні перемовини з очільником венесуельського режиму Мадуро. І, звісно, сьогоднішня заява Трампа вказує на те, що Мадуро не хоче проведення чесних виборів і хоче надалі залишатися при владі. І ще одне повідомлення, про що повідомили пропагандисти сьогодні російські, що три літаки покинули Каракас з відключеними транспондерами. Цілком можливо, що Мадуро вивозить чи то якісь цінності, гроші, ще щось, можливо, якісь документи, тому що він розуміє, до чого все йде. Хоча цілком можливо, Трамп просто таким чином тисне, максимально підвищує ставки, хоча можливо все. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій та навколо них пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.